Вітаю, вітаю, привіт, привіт. Відповідаю на оці питання. Знизу на два питання з нижніх я вже відповіла. Давайте відповім на питання, чи існує безпечна доза алкоголю. І чесно будемо, кожен чесно собі відповість, що ми і так все розуміємо, ми всі знаємо, що не існує тої безпечної дози алкоголю, що б хто не казав, які б виправдання ми собі не придумували. І може навіть є якісь дослідження, і ми всі розуміємо, що будь-яке дослідження, воно кимось фінансується, а хто ж в нас, да, хто ті люди, хто випускає цей алкоголь, да, це супер-мега багаті люди. Тому щодо фінансування в них достатньо грошей. Тому, чесно, кожен повинен зізнатися собі, прийняти цю правду і зрозуміти, що ж ти п'єш і скільки ти можеш собі дозволити, дозволяти, не дозволяти. Це все-таки питання стосується кожного з нас. І відповідь прийде до кожного тільки в тому випадку, коли ти собі чесно зізнаєшся, а чого я п'ю, а що я п'ю, скільки я п'ю, чи це мені подобається, чи не подобається. І прийняти цю правду і жити з цим далі. Наприклад, я 4 місяці тому прийняла для себе рішення взагалі не вживати алкоголь. І якось живу, і мені нормально, і відсвяткувала новорічні свята. І в мене були... Це не тому, що там я допилася, да? <laughs> Ні, ну це не тому. Я і раніше не дуже вживала. А просто я себе спитала сама в себе, а навіщо я ще вживаю той алкоголь? Раз в місяць там якісь алкогольні напої, чи раз в тиждень, чого я це роблю? Мені не подобається той стан алкогольного сп'яніння, по-перше. По-друге, я витрачаю гроші, і люди, які так багаті, стають ще багатшими, а я трошки бідніша. І це ніяким чином не впливає позитивно на мій стан здоров'я. Тоді навіщо воно мені потрібно? Я вирішила, що не потрібно, і взагалі не вживаю алкоголь з того часу.